Вітаю, шановні! Отже, зараз ми з вами розглянемо приклад розв'язування задач саме на мішане з'єднання провідників. Як ми вже з вами визначили, резистори опором ер один і опором ер два з'єднані в колі паралельно, бо мають спільні дві вузлові точки. До них послідовно приєднано резистор опором ер три. Тобто, сказати окремо, що це коло паралельного з'єднання або це коло послідовного з'єднання ми не можемо. У нас є ділянка з паралельним з'єднанням, а потім ділянка з послідовним з'єднанням. Ці задачі розв'язуються шляхом спрощення схем електричних. Так звані ми будемо з вами робити еквівалентні схеми. Тут дуже проста схема, тому спрощення тут буде лише одне, і ми з, з ним розберемось трошки пізніше. А для початку давайте запишемо, що нам відомо для розв'язування нашої задачі. Отже, записуємо дано. І так, опори кожного з резисторів мені відомо. ер один дорівнює три Ом, опір ер два дорівнює шість Ом і опір ер три дорівнює чотири Ом. Також треба багато чого знайти, зараз це все перерахуємо і запишемо. Сказано, що напруга на зображеній ділянці кола тридцять шість вольт. Отже, це загальна напруга, яка стосується всієї ділянки кола. Загальна напруга У тридцять шість вольт. Ну і знайти тут дійсно багато чого необхідно. Загальний опір, загальну силу струму, розподіл сил струму на кожному зі споживачів і розподіл напруг на кожному зі споживачів. І так, шукаємо з вами опір R, загальну силу струму і далі розподіл, тобто І один, І два, це сили струму окремо на кожному з резисторів, і І три. Ну і відповідно розподіл напруг У один, У два і У три. Напругу на кожному з резисторів. Так, все, відокремлюємо відоме від невідомого. Системи Сі тут немає, тут все подано в системних одиниць вимірювання. Значить, переходимо зразу до розв'язання. Так, R до, е, ви словами розв'язання, а я а, скорочено. Так, отже, підхід, в принципі, до розв'язання задач такого типу залишається тим самим. Дивимось на те, що нам дано, і шукаємо те, що ми зразу можемо знайти. Але тут невелике урахування. Якщо ми до цього бачили, що в нас тільки послідовне або тільки паралельне з'єднання, то тут у нас з вами в нашій задачі виокремлюються конкретно дві ділянки. Одна ділянка паралельного з'єднання і до неї потім послідовного з'єднання. Так от, спочатку попрацюємо з ділянкою паралельного з'єднання. Ось я її пунктиром виокремлю. Я вам поясню, навіщо я це роблю трошки пізніше, коли я буду казати вже про спрощення схеми до еквівалентної.
Ось так. Ось в мене ділянка паралельного з'єднання. До неї входять резистори опорами ер один і ер два. Вони обидва мені відомі, ці два опори. Відповідно, я можу знайти загальний опір на цій ділянці, опір резисторів один, два. Ми знаємо формулу для знаходження загального опору при паралельному з'єднанні. Зараз нею, нею і скористуємося. Але на всяк випадок я вам запишу, з чого я починаю. Я пишу з того, що резистори один та два з'єднані паралельно. І працюю зараз на цій ділянці. Знаходжу опір загальної ділянки, з'єднаної паралельно. Ще раз назову цей опір опір ер один два, тобто загальний цих двох резисторів. Для паралельного з'єднання я користуюсь ось цією формулою. Одиниця на ер один додати одиниця на ер два. Так, в мене все є, я можу підставити. Одиничка на ер один, два дорівнює одиниця на три плюс одиниця на шість. Ну, звичайно, спільний знаменник шість. Сюди додатковий множник до першого два, до другого дробу один, два на один – два, плюс один на один. І того у чисельнику в мене три, в знаменнику шість. Але я казала, що це ми отримали одиницю на ер один два, а мені треба навпроти ер один два окремо перевертаю дріб. В чисельнику в мене ер один два. В знаменнику я повинна була б написати одиницю, але знаменник з одиницею писати не потрібно, бо При діленні на одиницю у нас залишається те саме число або та сама буква, або буквенний числовий вираз. Немає різниці. А ось тут я дійсно міняю чисельник і знаменник місцями. шість пішов в чисельник, три у знаменник. шість третіх – це два Ом. Так. Отже, я отримала загальний опір ділянки з цих двох резисторів два Ом. Отже, на самом деле я можу взяти один резистор замість цих двох опором два Оми і підключити в коло просто послідовно з третім. Тобто ось цю ділянку, яку я виділила пунктиром, я можу, я можу замінити на один резистор опором два Ома. І тоді в мене, е, зараз намалюємо, схема дуже спрощується. Так, клема підключення, далі. Давайте я красиво намалюю. Де мої лінії? Так, провідничок. І заміняю ось цю діляночку, заміняю цю діляночку резистором, який буде мати опір ер один два, тобто два Ом, замість цих двох. Так, ну і далі послідовно з ним я приєдную. Чого в мене лінія така товстенька? Я приєдную третій резистор. Тут я не хочу. Ну, ладно, хай буде товстенька, ви розумієте, що це провідничок. А, ось він в мене мій третій резистор. Ну і далі провідничок йде на клему, чи далі щось з ним з'єднується, то суті для нас великої зараз немає. Так, клема. Отже, ось це в мене тепер ер один, два. Тобто я замінила ділянку з паралельним з'єднанням на один резистор. Я упростила схему, спростила, так? Ось це те, що я отримала. Третій резистор залишаємо на місці послідовно з цією ділянкою. Називається еквівалентною схемою. Тобто з цієї більш складної я перейшла до більш простої. Ну а тепер ми з вами бачимо вже знайоме нам послідовне з'єднання провідників. Знаючи опір ер один два і знаючи опір ер три, ми можемо знайти загальний опір цієї ділянки при послідовному з'єднанні. Загальний опір ділянки – це сума опорів всіх споживачів, тобто ер один два плюс ер три. І так, загальний опір R дорівнює на ділянці один два це два, ер три це чотири, два плюс чотири – шість Ом. Отже, загальний опір я вже знайшла, підкреслила собі. Мені треба було його знайти, я його знайшла. Ну а тепер дивимось далі. Та ж історія. Що я можу знайти далі? В мене є, дивимось, загальна напруга, загальний опір. Відповідно, я можу знайти загальну силу струму. І дорівнює за законом Ома це відношення напруги до опору. І дорівнює У в мене тридцять шість, ділю на шість, отримала шість ампер. Ще раз запишу окремо, підкреслю, бо мені це треба було знайти. шість ампер. Я знайшла загальну силу струму. Тепер дивлюсь на свою поки що еквівалентну схему. Тип з'єднання послідовний. Я знаю, що при послідовному з'єднанні сила струму є однаковою, що загальна в колі, що окрема на кожному зі споживачів. Отже, і записую, що загальну силу струму І, яку я знайшла, це сила струму На ось цьому резисторі ер один два, тобто це сила струму, на ділянці один два. І це саме сила струму на третьому резисторі І три. Також дорівнює шість ампер. Я писа, прошу писати в кінці числове значення, щоб його не загубити. Отже, подивились, от я й знайшла І три. Також підкреслюю, мені це потрібно було знайти. Так, ну добре. Тепер знову дивлюсь, що я маю і що можу знайти далі. З однаковим індексом в мене І один два і ер один два. Отже, я можу знайти У один два. Тобто напругу на цій ділянці один два. І так, напруга У один два. Якщо в мене є сила струму і опір, то це їхній добуток. І один два помножити на ер один два. Так, знаходжу У один два дорівнює. Так, сила струму на цій ділянці І один два шість. Множимо на ер один два, ер один два два. Так, два дорівнює шість на два дванадцять. дванадцять вольт. А тепер я йду зворотнім шляхом. То я спрощувала схему, а тепер я опять ось цей резистор один два розкладаю на два паралельно з'єднаних. І дивлюсь, якщо в мене ось тут напруга дванадцять вольт, а ця ділянка це два паралельно з'єднаних резистора, отже, загальна напруга один два, це є напруга на кожному з паралельно з'єднаних резисторів, бо такий закон паралельного з'єднання для напруги. От я і записую, що загальна напруга один два на ділянці з паралельним з'єднанням є напругою на першому резисторі і є напругою такою самою на другому резисторі. І дорівнює це в мене дванадцять вольт. Пишемо, щоб не загубити число.
Отже, підкреслюю, я знайшла ще й напруги. Що в мене за напруг залишилось? У три, давайте подивимось. І три є, Р три є. Користуючись, знову ж таки, наслідком закону Ома, що У три дорівнює добутку І три на Р три. І так, У три дорівнює І три шість, Р три чотири. шість на чотири дорівнює двадцять чотири вольт. Випишу навіть окремо і підкреслю, бо це мені також було необхідно знайти. Так, ну і залишились сили струму І один і І два. Ну, тут також все просто. В мене є У один, У два, в мене є Р один, Р два. Користуюсь законом Ома. За законом Ома І один дорівнює відношенню У один до Р один дорівнює У один дванадцять вольт, ділимо на Р один у нас три Ома, на три. І так, дванадцять на три дорівнює чотири ампер. Також випишу окремо, це мені необхідно було знайти, випишу окремо і підкреслю. Це я для вас. Ви при розв'язанні можете не виписувати окремо, але собі позначати, що ви знайшли. Ну і відповідно так само я знайду силу струму на другому резисторі за законом Ома. У два до Р два, знову ж таки дванадцять на, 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 та що ж таке, Р два шість.
На шість. дванадцять ділимо на шість, два ампера. Отже, І два, сила струму на другому резисторі, складає два ампери. Задачі є об'ємними, але ми використовуємо вже знайомі для нас формули для знаходження співвідношень при послідовному з'єднанні, при паралельному з'єднанні, а також користуємось законом. Додому буде також задача одна за схемою. В принципі, підход той самий. Об'єднуємо ділянку зі певним з'єднанням, спрощуємо схему і знаходимо невідомі величини. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.